Ой, куди ми, Матвійчик, їдемо?
Алло.
Чого?
Я собі хочу купити годинник з щенячим патрулем.
Та?
Так.
Бо тато має такий годинник.
Так.
Та?
Так.
Ну, нічого, подивимося, скільки ти з собою грошей взяв?
Е,
Ну, покажи. п'ятсот гривень, о, Матвійчику. Ти, коротше, в Аврорі скупиш всі годинники.
Так.
Та? А як не буде з щенячим патрулем, який будемо обирати?
Так. Е, якісь.
Якийсь інший?
Так.
Такий похожий, як в тата?
Е, ні, то і дитячі трохи.
Трошки дитячий.
Так.
Ну, бачите, як діти дивляться на батьків, що вони роблять, і хочуть теж привички, то, що носить. Так що ось так, їдемо з Матвійчиком в Аврору і по магазинах. Сьогодні неділя. Подивимося. Погода просто шикарна. Сонечко, весна прийшла, на дворі лютий, а весна прийшла. Ну, блін, дороги в нас після зими ще будуть гірші, все товче. Так що ось так, коротше, йдемо в Аврору, подивимося, що там Матвійчик наш купить собі. Та?
Угу.
Ну добре, якщо ми щось знайдемо нормальне таке.
Так.
А ти на годиннику знаєш годину, розумієшся? Чи ні? Тато тебе навчить? Та? Навчить чи ні? Ну то все добре, пішли. Добре, погнали. Що? Ходили ми в Аврору напроти копіючку. Що, Матвійчику, не знайшли ми годинники?
Ні.
Ну, йдемо, коротше, їдемо далі по місту, та? Так, дивись направо, наліво.
Нема.
Нема, побігли. Погнали далі. Блін, вітер капець. Що, ніякий собі не вибрав?
Ні, всі великі.
Всі великі. Ну, але ми звідси.
Так, я хочу таке.
А на що тобі того?
Я хочу.
Та ти маєш такого багато.
Не хочу.
Коротше, не вибрали годинника.
Потім виберу.
Де на Аліекспрес замовимо?
Тату, можна дитячий.
Що? На Аліекспрес?
Так.
А може там із патрулем будуть?
Ну, так.
Та? Добре. А що ти хочеш купити собі?
Стоять.
Той м'ячик?
Так.
А він що, силіконовий? А можна той м'ячик?
Який?
Оцей силікон. То силіконовий?
Так, антистрес.
Тільки, я тільки е, хочу синій.
Антистрес.
На. двадцять п'ять гривень.
Ой, який тяжкий.
Ти його скоро порвеш, так?
Ні.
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 Ну добре. Хочеш купити?
Бусі.
Коротше, нині годинника ми не купили, так?
Угу.
А що?
Всі другі.
Як дорогі? <laughs> Та вони не підходять, тобі не пасували.
Усі.
Не пасував? Стій. Не біжи.
Не бачу ніякої машини.
Ну то все, тепер помаленьку переходимо.
Ну, я піду.
Які ти пузлі хочеш?
Всі якісь патрульом.
Ну покажи.
Всі. Оп.
Оці.
Так.
Добрий день, дайте ці, ці пузлі з патрулем. Так. Коротше, годинника не купили, всього другого купили. Матвійчику, подивись, такі.
Так. Ну, мати.
І що, а? Будемо нині вечором складали?
І. Та, то прикольно пусть. Я не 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 складав навіть. Не не складав.
Не складав?
Ні.
Ага. Скільки ти маєш пузлів?
Е, купа.
<laughs> Купа. Каже, потім покажемо, скільки маємо пузлів, та?
Та, речі.
Ввечері?
Та.
Коротше, без годинника, але ти довольний, та?
Та.
Та?
І пусть такі нормальніше.
Нормальні?
Ну, коробка здається маленька, а пусть буде, та, а кота буде здоровенна.
Здоровенно, скільки там штук, а ну? Покажи.
Не знаю.
сорок вісім штук. Це...
Так бо.
Ну, то небагато, ти сто, ти сто складаєш.
А вісім.
Ну.
Шам.
Ну, і то й добре. Куди ми зараз йдемо?
Ну, клем.
Дніпро М.
Так.
Йдемо до хлопців на каву в Дніпро М.
Во.
Пішли. Ну, ще й антистрес.
Так.
Ну, ти, коротше, довольний.
Так.
Ну, пішли.
Такий м'ячик мені дуже сподобався.
Ага, давай. Так, один пацан купив собі подарки, а тепер тато йде, та?
Так.
Ну. Зайдемо ще до хлопців в гості на каву. Дніпро М. Подивимось, що там в них прийшло новенького з інструменту. Та й все. Заходь. Що то нині нікого нема?
Пусі.
Пузлі.
І м'ячик.
Та?
Ти потримаєш?
Та. Не боже.
Ну.
Що ти?
Що ти знімаєш мене?
Ну, а що, будеш зіркою Ютуба?
Треба мені то?
Та нащо тобі? Та я десь що зайшов до вас на каву.
Так.
А ви що?
Робити каву?
А ви що там? Ти що, один? Я? Ну нічого, ми каву вип'ємо, ні?
Все добре, я п'ю теж каву п'ю.
Матвійчик.
Вже як всі п'ють каву.
О. Так. Ось їхній мультитул новий. Хоч в руках потримаю. Оп, зараз все впаде. Новенький і ліхтарик, та? Ну, ліхтарик би цікавий був. Мультитул теж крутий. Нічого. Нічого. Яка його ціна? Дві тисячі гривень.
І ліхтаричок. Що він так наярює червоним? Ага. О, ось так. Коротше, мультитульчик нормальний. У мене є похожий з Аврори, скоро на нього вийде огляд на моєму каналі. Ну, ось ось так. І щось цікавого, мені дуже сподобався оцей пістоль. Клеєвий. Прикол, що в нього супло реально дуже тоненьке, бо тому що в мене цей мережевий, він дуже має грубе супло. І на нього зараз акція, треба буде собі придбати. Думаю, також скоро буде на огляді. Ось така штука. Непогано. Так, я з пустими руками теж не вийшов звітом. <laughs> Купив собі дві подовжених біти. Так?
Угу.
Матвійчик то купив, тато інструмент купив. Коротше, деколи все потрібно щось закрутити таке, що не годен дістати. І такі от короткі біти, ну, блін, явно не дістають. Все, можемо їхати додому, так?
Так.
Добре, погнали. Що, Матвійчику, що тепер робимо?
А їдемо додому.
Додому, а потім куди?
А потім до села.
Ідемо до баби Галі на вареники, так? Ну, неділя, як то кажуть, як закон, їдемо на варенички. Коротше, розвертаюся, забув зовсім. За посилки, що маю посилки забрати. Просто якийсь капець. Матвійчику, ти що татові не підгадав за посилочки?
А я забула.
Ти забув теж? Ну добре, їдемо за посилки, подивимося, що там поприходило. Спочатку зараз поштомат глянемо, потім там вроді мені пластик приїхав, що я замовляв. Так, що це в нас прийшло? А, це походу кнопочки, зараз глянемо. Так, кнопочки, походу, я замовляв п'ятдесят штук, якщо я не помиляюсь. Ох, блін. Зараз глянемо. Пішли глянемо. Так, це в нас кнопочки до нових ліхтариків. Це я замовляв в Україні, тому що з Китаю довго чекати. Тут у нас п'ятдесят штук. Під ліхтарики вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Поїхали на відділення, там вроді ще пластик мав приїхати. Погнали. Приїхав я в майстерню. Зняв я, зараз вареники там варяться, точніше пельмені. Зняв я, коротше, партію з е, пет-пластику. Він набагато міцніший, чим е, цей П Л А. Ага, відірвати попробуй. Ну, тут буде плотно. А ну, пробуємо. Як воно сідає. О, супер! Вогень! Вогень! Робоча зона моя, як ви бачите, я так залишив. І сьогодні буде, напевно, прямий ефір на моєму каналі. Будемо щось паяти, бо я кажу, вчора як поїхав, так і робочу зону залишив. Тут з пультами розбирався, так що якось так. Тут моя майстерня, трошки бардачки, ну це все буде прибиратися. На цьому каналі буде повноцінне відео. Все буде перелаштовуватися, буду робити полки. Цікаве, щось придумав, так що буде цікаво.
Так, відео розпаковка, що я забрав з пошти. Сьогодні що зробимо таку легесеньку. Що мені прийшло? Звичайно, пластик. Зелений пет і дві катушки білого я заказав. Так що це супер. Це для друку. Окей, то відставляємо. Тут що нам прийшло? Тут нам прийшла посилочка, я знаю, від А К Б. Так, коротше, що то буде в мене на тому каналі? Там я вам покажу. Будемо збирати цікавий гаджет, конструктор. Мені самому дуже цікаво. Це мені підписник прислав, коротше, такий корпус. І прийшли мені акуми вісімнадцять шістсот, не вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Я чую, ага, там двадцять один сімсот. Оу, оці шикарні акумчики, народ. Я вам серйозно кажу, це в нас е, Енір двадцять один сімсот п'ятдесят вісім Т. Ці акумулятори, коротше, деякі віддають під шість тисяч міліампер. Бомба! Що, всім хороших вихідних, всім до зв'язку. І е, це відео я перше знімав, щось я протупив. Мені йде стабілізатор в вертикальному положенні, так що вибачаюсь за це. Е, наступні відео будуть в горизонтальному, в повноцінному, нормальному відео. Так що ось так, такий будемо бложик вести. Підписуйтесь, всім дякую за увагу і слава Україні, слава З С У.